Плутанина. Трапилася мішанина у домашньої тварини. Дивні сталися дива. Переплутались слова. Півник рано вранці встав. Всіх будити криком «Гав!». Пес на прізвисько Сірко з будки гавкнув «Ко-ко-ко». Курка у смітті гребе і курчатам каже «Бе». А малесеньке ягня галасує «Няв-няв-няв». Не второпати чому, киця каже «Му-му-му». А телятко на току замичав «Кукуріку». Каченя в ставку саме кличе качку «Ме-ме-ме». От такий переполох. Козлик каже «Рох-рох-рох». І неясно всім чого. Свинка каже «І-ого». Коник каже «га-га-га». Ну а гуска кря-кря-кря. Вже мовчу про віслюка, нісенітниця якась. Нумо, поможіть, малята, як їм правильно казати? Киця каже няв-няв-няв, а собачка гав-гав-гав. Козенятко ме-ме-ме, а ягнятко бе-бе-бе. Бицьо каже му-му-му. Поросятко хрю-хрю-хрю. Соловейко тьох-тьох-тьох. Свинка каже рох-рох-рох. Гуска каже га-га-га. Каченятко кря-кря-кря. Курка каже ко-ко-ко. А конячка і-го-го. Не забути б віслюка, каже він і-а, і-а. Ну а півник на даху всім співа кукуріку. Розібралися потроху. Дякую за допомогу. А давай повторимо ще разок. Скажи, що каже киця?
Правильно, няв-няв-няв. А що каже песик? Правильно, гав-гав-гав. Що каже ягнятко? Правильно, бе-бе-бе. А козенятко? Правильно, ме-ме-ме. Молодець! Продовжимо? Що каже телятко? Правильно, му-му-му. А поросятко? Правильно, хрю-хрю-хрю. А що каже свинка? Правильно, рох-рох-рох. Скажи, а що каже гусятко? Правильно, га-га-га. А каченятко? Правильно, кря-кря-кря. А що каже курка? Правильно, ко-ко-ко. А коник що каже? Правильно, і-го-го. Що б ми почули від віслюка? Правильно, і-а, і-а. А що каже півник нам на даху? І знову вірно. Кукуріку. От молодець!
Мішанина. Вранці каже Грицю мати: йди худобу годувати. Хто що їсть, Грицько не знав, та у мами не спитав. Вирішив Грицько, що пес дуже полюбля овес. Потім на сніданок киці дав свіженької травиці. Щоб була жива здорова, дав Грицько пшона корові. Для коня ж лишив на ганку повне блюдечко сметанки. Що, не хочеш їсти? Ні? Потім сіна дав свині, курці яблук цілу миску, а вівці дісталась кістка. Стали звірі біля киці і сказали гнівно Грицю: чим ти нас кормив весь час, те й отримаєш від нас. Киця дасть вам молоко, бричку хай везе Сірко, а коровка у гніздечку хай несе собі яєчка. Курка дасть вам сала повно, ну а свинка теплу вовну. Дім овечка стереже, кінь полює на мишей.
А тепер скажіть нам, діти, хто повинен що робити? Свинка дасть нам сала повно, а овечка теплу вовну. Курка у своїм гніздечку хай несе собі яєчка. Пес будинок стереже, кіт полює на мишей. Як завжди жива здорова, молоко дає корова. І, згадавши давню звичку, хай конячка тягне бричку. А тепер давай повторимо ще разочок, хто що любить їсти і хто що робить. Що любить їсти собачка? Правильно, кісточку. А що собачка робить? Правильно, стереже дім. Що любить їсти киця? Правильно, сметанку. А що киця робить? Правильно, ловить мишей. А що любить їсти корова? Правильно, сіно. А що корова робить? Правильно, дає молоко. Продовжимо. Що любить їсти курка? Правильно, пшоно. А що курка робить? Правильно, несе яєчка. Що любить їсти овечка? Правильно, травичку. А що овечка робить? Правильно, дає вовну. А що любить їсти свинка? Правильно, яблука. А що свинка робить? Правильно, дає сало. І наостанок, що любить їсти конячка? Правильно, овес. А що конячка робить? Правильно, тягне бричку. Молодець. Розповімо вам про Артема, який усе робив не в тему. І будь то вулиця чи школа, з нього сміялись всі навколо. Він якось підхопив хворобу. Щоб не розносити мікроби, ви тільки уявіть, будь ласка, прийшов до лікаря у масці.
Ми запросили в нашу школу крутого метра баскетболу. Артема чуємо слова. Хіба це метр? Тут цілих два. Вирішував три дні підряд піти з поліцією в наряд. В якій ти це знайшов шухляді? Артем з поліцією в наряді. А у четвер посеред дня з'явилось в кішки кошеня. І щоб порадувати кішку, Артем подарував їй мишку. А ще була у нього звичка з початку вересня завжди ходив у ліс зрізать лисички, а ті тікали хто куди. Тримав він тіло у порядку, щоранку починав з зарядки, ледь-ледь розплющить очі й сонно бере зарядку для айфона. Артем посперечався з дідом, що нагодує всіх обідом, взяв вудочку і черв'ячків і з цим пішов ловить бичків. Зібрались танцювать гопак. Прийшов справжнісінький козак у шароварах, очі хитрі, із оселедцем на макітрі. Ось листопад на дворі знову, листи дубові і клинові, і листоноша неспроста. Сьогодні й нам приніс листа. А ось Артем на Кракатау. Усюди вулканічна лава. Куди біжати? Що робити? Він сів на лаву відпочити. Тетяна вбігла. Ураган! І вводять надзвичайний стан. Артем дивився на Тетяну. Такого він не бачив стану. Лунають крики аж до неба. Не бачу лайки я від тебе. Мерщій постав дві вподобайки. Не може Таня й дня без лайки. Шукає ідеальну пару Артему подружка Тамара. Вже чайник закипів, Тамара, і в ньому ідеальна пара. А ось тепер окрема тема – поради мами для Артема. Щоб були цілі й руки й ребра, дорогу переходь по зебрі. Артем второпати не в змозі, що зебра робить на дорозі. У школі зголоднів, дурниці, візьми ланчбокс і трохи піци. Наш Тьома посеред обіду свій бокс презентував сусіду.
Не намагайся самотужки продіти нитку голці в вушко, бо вушко в голочки маленьке. Виходить, з ним вона глухенька? Оце й вся казка про Артема, який усе робив не в тему. І будь то вулиця чи школа, з нього сміялись всі навколо.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.